Роберт Дюбуа. Ув'язнений за те, що поранив Супермена кулею з криптоніту.
Я у ваш загін самогубців не піду.
Подивимось.
Скоро мене судитимуть, а міс Воллер каже, ти можеш допомогти.
Ти погрожуєш моїй доньці!
Киньте зброю.
Міс Воллер, я не розумію, чому я...
Негайно! Я б ні за що не вживала надзвичайних заходів, якби ця місія не була важливіша, ніж ти можеш уявити. То ти згодний чи ні? Чудово. Знайомся з загоном. Усіх учасників загону відібрано завдяки їхнім унікальним здібностям.
Салют, сорян, опіздала. Ходила по великому.
Радий за тебе. Це що, цуцик?
Цуцик? Якої породи ця псина?
Та це ж афганський гончак.
Невже це перевертень, хлопці?
Стоп, я поруч із перевертнем сиджу! Ану випустіть! Це не перевертень, чуєш? Це ласка, він няшний. Ну, відносно, адже він убив 27 дітлахів, але що з того?
Ваша місія – знищити абсолютно все, що пов'язане з проектом «Морська зірка». Є запитання?
Морською зіркою дірку в дупі звуть. Тут є якийсь зв'язок?
Ні.
Ясно.
Гаразд. До діла.
Це самогубство.
Це наша фішка.
Я супергерой!
Це мій тато.
Я тебе витягну з цього.
Це я витягну тебе з цього.
Рататуй, що у тебе?
Голуб.
Нанауе, не лізь в ефір!